дві тисячі дванадцятий рік добігає до завершення, і саме час підбити підсумки року, що минає. Так, розвиток соціально-гуманітарної сфери області у дві тисячі дванадцятому році був досить активним, зазначає заступник голови обласної державної адміністрації Любов Спірідонова.
Реконструкції загальноосвітніх закладів Вінницької області продовжувалася.
Зроблено було чимало, але й стільки ж ще залишається зробити. Так, четвертого грудня у Києві на нараді під головуванням президента було проаналізовано роботу в області з захисту прав дітей.
Вінницька область увійшла лише в міцну середину у цьому напрямку, і на це є багато суб'єктивних причин, тому що я от на протязі багатьох років уже хочу дати відповідь на єдине питання, чому Вінниччина стала саме плацдармом, що у нас найбільше на території Вінницької області інтернатних закладів для дітей. Коли в дві тисячі сьомому році розпочалася програма по захисту прав дітей, ми розпочинали з нульових, як кажуть, позицій. І, на мій погляд, те, що ми сьогодні знаходимося в міцній середині, це є вже певний результат, але це є ще гарна перспектива продовжувати цю роботу протягом дві тисячі тринадцятого року.
Дитяче населення Вінницької області складає один відсоток від загальної кількості населення, а це майже триста тисяч дітей. З них дві тисячі дев'ятсот двадцять одна дитина-сирота і дитина позбавлена батьківського піклування.
Ми маємо вісімдесят два відсотка до загальної кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в родинах. Ми розпочинали із сорока семи відсотків.
Досить неприємним фактом залишається збільшення соціального сирітства. Та керівництво держави прийняло національну стратегію з профілактики цього явища, адже цифри говорять самі за себе.
Протягом дві тисячі дванадцятого року посиротіло чотириста дітей. І якщо аналізувати, що ж це за діти, то із чотирьохсот посиротілих дітей це майже двісті батьків, які були позбавлені батьківських прав.
На сьогодні в області діє тридцять один дитячий будинок сімейного типу і сто тридцять дві прийомні родини. В них виховуються чотириста шістдесят чотири дитини. І якщо врахувати усі заклади інтернатного типу, в яких чотириста тридцять п'ять дітей, можна зробити висновок, що кількість дітей, які виховуються в інтернатах, нарешті зменшилась. Але однією з головних проблем залишається проблема з забезпеченням дітей житлом, створення гуртожитків соціального типу.
У цьому році ми прийняли обласну програму по забезпеченню дітей-сиріт житлом. Ми її прийняли на п'ять років. Відповідно до розрахункової формули ми ставили, починаючи від п'ятисот, сімсот тисяч гривень. Ну, нехай це буде навіть мільйон. Ми розуміємо, що для такої категорії людей важко вирішити одночасно цю проблему.
Тому у мене є своє бачення, є відповідна ініціатива. Я буду працювати сьогодні із освітою Вінницької області.
Досить непогано йдуть справи з розвитком дошкільної освіти. В області на сьогодні вже нараховується сімсот сорок два дитячих садочки, в яких виховується сорок дев'ять тисяч дітей. Малюки віком від трьох до шести років на вісімдесят сім відсотків забезпечені початковою освітою.
Протягом дві тисячі дванадцятого року відновлено двадцять шість дошкільних закладів. Я думаю, що це також серйозно. На День Святого Миколая ми очікуємо на відкриття прекрасного дошкільного закладу, який в мікрорайоні Поділля, а це двісті вісімдесят дітей відповідно до потужності, але так як мене поінформувало місто, то сьогодні вони готові там розмістити майже триста сорок дітей, навчальний заклад дозволяє це зробити. Це ще послужить зменшенню черги діток, які стоять в черзі на відвідування дошкільної установи. І таким чином у нас залишиться десь трошечки менше тисячі дітей, які будуть потребувати в саме влаштування у дошкільні установи.
У Вінницькій області функціонує на сьогодні дев'ятсот сорок чотири загальноосвітні школи, в яких навчається сто п'ятдесят чотири тисячі дітей. Але ця статистика не радує.
сто вісімдесят сім шкіл у Вінницькій області, де виховується, навчається менше сорока дітей. Це серйозна проблема для Вінницької області. У нас їх було сто сорок дев'ять, ви пам'ятаєте, у минулому році. Сьогодні ми вже маємо сто вісімдесят сім. І ще більше те, що мене турбує серйозно, це п'ятсот сімнадцять шкіл Вінницької області, де навчається менше ста дітей.
Досить цікаві в області результати першого року медичної реформи. Суттєво збільшено фінансування на одного хворого по наданню первинної медичної допомоги.
У дві тисячі десятому році ми мали сімдесят п'ять гривень, у дві тисячі одинадцятому році ми мали дев'яносто п'ять гривень, у дві тисячі дванадцятому році ми маємо двісті чотири гривні. Чи достатньо цього? Звичайно, недостатньо, тому що дороговартісне медичне обслуговування, дороговартісні ліки, але ви відчу-, відчутно все-таки, на мій погляд, в порівнянні із навіть дві тисячі одинадцятим роком, що кошти на ці цілі збільшені були.
Також вперше за всі роки держава прийняла рішення. Людям, хворим на гіпертонію, яких, до речі, в області чотириста шістдесят тисяч, виділено півтора мільйони гривень на здешевлення медикаментів.
Людина з рецептом має прийти в аптечну мережу, а в нас двадцять сім суб'єктів господарювання з аптечної мережі підписали з нами угоду, що вони готові по цій програмі працювати. І е, аптека відпускає людині цей препарат лише за ціною тією, яку е, встановила е, виробництво цього препарату і не більше трьох відсотків націнки.
Медична галузь цього року зазнала якісно нових зрушень, адже було відкрито краще в Україні бюро судмедекспертизи. Активними темпами рухається до завершення будівництво одного з кращих хірургічних комплексів в Україні, адже цього року було виділено рекордних вісімдесят два мільйона гривень. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».